Сьогодні ми розберемо, які види переміщення існують в EqMan. Їх всього три. Перший варіант – це переміщення будь-якого інструменту на працівника без його участі. Другий – це через мобільний додаток, але вже працівник обов'язково має прийняти заявку видачі на нього. Третій – це також переміщення, але вже через веб-додаток. Давайте розглянемо перший через мобільний додаток, без підтвердження. Для цього я заходжу в мобільний додаток, натискаю кнопку «Прийняти видати», натискаю «Переміщення», сканую ку ар-код, який хочу надати працівникові. Далі обираю користувача, кому я це все буду передавати. Так, давайте оберемо «Зберегти». Місце знаходження можемо вказати, куди працівник поїде з ним працювати, і натискаємо «Перемістити». Тепер, якщо ми оновимо нашу веб-сторінку, ми побачимо, що дрелька була передана до Василя Іванова, тобто локація та відповідальний змінилися. Якщо розкриємо детальну інформацію нашої картки, то ми побачимо, що було прийняття без підтвердження, тобто інша особа в цьому участі ніякої не брала. Тепер давайте розглянемо випадок, коли підтвердження заявки є обов'язковим. Для цього я натискаю також на кнопку «Прийняти видати», але вже тепер «Видати», обираю потрібного мені працівника, відкривається камера телефону, я сканую мітку так само. Якщо ми хочемо додати щось іще нашому працівникові, ми натискаємо кнопку «Додати», відкривається камера телефону, скануємо ку ар-код, це наші болгарочні диски, ми бачимо, що в нас їх сто штук в наявності, але давайте введемо кількість дві. Зберегти і натискаємо «Сформувати заявку». Тобто тепер така заявка є обов'язковою для підтвердження. Давайте зараз змінимо обліковий запис на нашого працівника, щоб показати, як відбувається підтвердження з його боку.
Ми зайшли як працівник, натискаємо на кнопку «Прийняти, видати», тільки вже тепер «Прийняти», і ми бачимо нашу заявку від Маргарити. Натискаємо на неї болгарку. Оскільки на ній є ку ар-код, я натискаю на значок ку ар-коду і сканую цей код. Якщо все видано вірно, без помилок, то програма проставить галочку автоматично, тобто це означає співпадіння і все видано правильно. Якщо десь сталася помилка і ви намагаєтесь відсканувати ку ар-код, але це не виходить, вам програма скаже, що такого ку ар-коду не існує, тобто він до цієї заявки не відноситься. Тобто треба перепровірити правильність самої заявки. Тепер болгарочні диски я проставляю галочку автоматично, обираю місце знаходження, куди я відправлюсь як працівник з цим обладнанням. Давайте, хай буде склад. Так, давайте, давайте це буде склад, локація цех. Натискаємо «Зберегти» та «Прийняти». Тепер оновлюємо сторінку у веб-додатку і ми бачимо всі наші зміни. Тобто за болгарку і за болгарочні диски в кількості дві штуки наразі відповідає Богдан. І тепер, коли ми відкриємо картку, тут буде видно переміщення. Без підтвердження в нас вже не пишеться, тому що це була обов'язкова процедура підтвердження. Прийняття і процес передачі, тобто від кого кому, до якого працівника, і так само програма прописує нам зміну місця знаходження. Тепер, якщо ми хочемо зробити переміщення через веб-додаток, давайте перемістимо нашу дрельку. Ми натискаємо, проставляємо галочку, і в зеленій панельці в нас з'являється а, можливість переміщення. На неї натискаємо, обираємо відповідального, обираємо місце знаходження, куди він поїде з ним працювати, або можемо додати новий об'єкт. Наприклад, хай в нас буде склад, склад, але там склад номер чотири, наприклад. Так? І поїде він працювати. Натискаємо «Підтвердити». І таким чином ви бачите, що наша дрелька перемістилася на відповідального. І так само це було переміщення без підтвердження. Ось так це працює.